Я зустріла це прізвище у книжці «Бачити українською» і, вбивши його у Google, очманіла від теорії, які ця людина озвучила ще в тисяча вісімсот двадцятому році. У дев'ятнадцятому столітті українська інтелігенція познайомилась із працями Гумбольдта через польські та німецькі університети. І його ідея про мову як основу національної душі стала одним з головних аргументів кирило-мефодіївців та громадівців. Тож знайомтесь, Вільгельм фон Гумбольдт. Народився двадцять другого червня тисяча сімсот шістдесят сьомого року в аристократичній пруській родині. Як директор департаменту освіти він провів радикальну реформу пруської системи освіти, заснувавши Берлінський університет, нині університет Гумбольдта. Також він служив послом у Відні та Лондоні. Далі тезисно його ідеї. Теза перша. Мова як творення світу. Гумбольдт першим сформулював думку, яка сьогодні вважається фундаментом лінгвістики. Мова не просто називає реальність, вона створює спосіб, у який народ бачить світ. Теза друга. Поняття «дух народу». Гумбольдт розглядав мову як найглибший прояв національного духу. Ця ідея дуже вплинула на Драгоманова, Куліша, Антоновича і Грушевського. Вони завдяки цим ідеям змогли обґрунтувати думку: українська мова – окремий світогляд, окрема культура, окрема нація. І якщо мова формує мислення, то її заборона – це знищення народу. Теза третя. Освіта не для професії, а для формування особистості. Гумбольдт казав, університет – це не фабрика дипломів. Студенти мають не просто запам'ятовувати факти, вони повинні вчитися мислити. Він створив модель університету, де викладач – дослідник, студент – співтворець, а держава – лише гарантія свободи, а не цензор. Саме ця модель лягла в основу сучасних європейських та американських університетів. Центральна концепція Гумбольдта полягає в тому, що кожна мова містить у собі унікальний світогляд. Мова не просто називає предмети, вона їх формує для свідомості. І, вивчаючи світ, людина бачить його крізь призму своєї рідної мови. Гадаю, ці ідеї дуже добре знала та розуміла спочатку імперська Росія, ну а потім підхопила і совєтська. Тому вони й намагались, та й продовжують по сьогодні усіма можливими шляхами сіяти свій язик та знищувати українську мову.